Як перевірити датчик температури охолоджувальної рідини? На вкладці «Довідники» знаходимо інформацію щодо роботи системи управління двигуном. У розділі «Перевірка системи» знаходимо інформацію щодо перевірки датчика температури охолоджувальної рідини. Там же знаходимо розташування датчика на двигуні. Переходимо до перевірки датчика. Знайомимося з інформацією про перевірку датчика. За допомогою універсальних діагностичних голок підключаємо вимірювальний кабель до роз'єму датчика температури і каналу 1 осцилографа KTS. Натискаючи в програмі ESItronic на піктограму електричної вилки, активуємо вимірювання і перенесення інформації з KTS у вікно програми ESItronic. Виміряне значення між контактами роз'єму датчика складає 3,315 вольт і знаходиться у допустимому діапазоні. Переходимо до наступного етапу перевірки. Виміряємо напругу між піном 2 та масою автомобіля. Виміряна напруга 3,35 вольт теж знаходиться у допустимому діапазоні. Далі заміряємо напругу вихідного сигнала датчика температури. Для цього на температурній характеристиці датчика в ESItronic вибираємо точку, що відповідає температурі параметрів двигуна. Цій температурі на температурній характеристиці буде відповідати конкретне значення напруги вихідного сигналу або опору датчика. За допомогою KTS у розділі «Діагностика фактичних параметрів двигуна» знайдемо температуру охолоджувальної рідини двигуна. Вона дорівнює 40 градусів Цельсія. Напруга 1,797 вольт теж знаходиться в допустимих межах. Тепер виміряємо опір датчика. Для цього нам знадобиться універсальний адаптерний кабель, який під'єднаємо до роз'єму датчика. Знімаємо з датчика кабель зі штекером та під'єднуємо адаптерний кабель. Вимірювальний кабель першого каналу осцилографа під'єднуємо до адаптерного кабелю. У вікні Ізітроніка міняємо вид вимірювань, обираючи опір і переносимо значення опору у вікно програми. Опір 1,248 Ом теж знаходиться в діапазоні допусків.
Проведені вимірювання дають змогу зробити висновок, що датчик температури охолоджувальної рідини в справному стані. Так має бути завжди. А якщо не так, міняємо датчик на новий.